Слово на день. Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Сьогодні я хочу поділитися словом, яке неодноразово тримало мене на ногах у найважчі моменти життя. Словом, яке стає якорем для душі, коли буря навколо. Це послання до Филип'ян, четвертий розділ, вірш тринадцятий. Усе можу в тому, Хто мене підкріплює. Це не просто вірш, це духовне кредо. Це Божа обітниця, яка працює тоді, коли все інше руйнується. Апостол Павло не писав це з гарного кабінету за чашкою кави. Він був у в'язниці. Його свобода була забрана, його життя під загрозою. І в таких умовах він каже: «Я можу все». Але як? Бо Христос його джерело сили. І ось питання до тебе. Хто твоє джерело сили? Твої емоції, твій настрій, люди? Чи, можливо, ти намагаєшся витягнути себе самотужки, а душа все глибше тоне? Даваймо чесно. Ми не завжди сильні. Є дні, коли хочеться здатися. Є ночі, коли сльози – це єдина молитва. Є моменти, коли здається, що Бог мовчить. Але саме тоді, коли ми розбиті, коли вже нема чим дихати, Він підходить і шепоче: «Я твоя сила. Все можеш у мені». Це не про супергероїв. Це про звичайних людей з вірою. Фраза «все можу» не означає, що я отримаю все, що хочу. Вона означає, що я витримаю все, що приходить. Бо сила не моя, бо я не один. Це слово не для духовних гігантів. Це слово для втомленої мами, яка молиться за свою дитину, для людини, яка бореться з депресією і не бачить світла, для християнина, який впав і боїться, що Бог його не підніме. Це слово для тебе саме зараз.
Я не знаю, чи ти колись був на межі. Я був. І я пам'ятаю, як молився лише двома словами: «Допоможи, Боже». І знаєш що? Не сталося чуда одразу. Але я відчув, що Він поруч. Не відвернувся, не покарав, не залишив. Але Він підкріпив, дав сили пройти ще один день і ще один. І ось я тут, щоб сказати тобі: ти зможеш. Коли ти не бачиш виходу, Бог бачить шлях. Коли руки опускаються, Його рука тримає тебе. Коли світ каже «ти програв», Христос каже «ти переможеш, бо я з тобою». Бог не шукає сильних, Він шукає відкритих, бо Його сила виявляється в нашій слабкості. Тепер практика віри. Що робити сьогодні? Перше. Повторюй цей вірш кожного ранку. Все можу в тому, хто мене підкріплює. Нагадуй собі, що ти не сам. Друге. Будь у Слові Божому. Відкрий Біблію. Читай, навіть якщо не маєш настрою, бо там є життя. Третє. Молись просто, щиро. Не треба красивих слів. Просто скажи: Боже, я втомився, але я довіряю Тобі. Четверте. Оточи себе вірою. Слухай проповіді. Спілкуйся з близькими людьми. Не залишайся наодинці з темрявою. Якщо це слово торкнулося тебе, постав лайк, підпишись, поділись цим відео з тим, хто проходить труднощі. Напиши в коментарях: «Я вірю, що все можу в Христі». Хай це буде твоїм актом віри сьогодні. І пам'ятай, ти можеш пройти все. Ти можеш перемогти, бо Христос твоя сила. Будьте благословенні. До нових зустрічей. Амінь.